Минулого тижня був найбільший приріст нових учасників до клубної компанії LiveGood, і ми сьогодні робимо підсумок роботи діяльності та оновлень і новинок в клубній компанії LiveGood. Мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер клубної компанії LiveGood. Всім, кому цікаво дізнатись про клубну компанію, що вона дає для простих людей, для людей, які хочуть мати основне або додаткове джерело доходу, залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, якщо ви вперше попали, і дослухайте цю інформацію до кінця. Отже, американська клубна компанія LiveGood на світовому ринку працює два роки і два місяці. Лише за тринадцять місяців своєї діяльності до клубу підписався перший мільйон підписників. Сьогодні нас понад один мільйон вісімсот учасників. Це дуже швидке і динамічне зростання як для молодої компанії. Вона принесла у світ продукцію wellness, здоров'я, спорту, краси, молодості і довголіття. І вся ця продукція найвищої якості, яка підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства США, світовими сертифікатами джі ем пі, кашер, органіки і різних інших світових сертифікатів. Ну і, звичайно, ця компанія ще й робить оцінку незалежних лабораторій на сировину, з якої виготовляється той чи інший продукт. Отже, ви будете сто відсотків впевнені, що ця продукція преміум класа, а ціна майже по собівартості. Вона не містить мережевої націнки і доступна для більшості людей. Саме тому до клубу приєднується велика кількість людей. Клуб працює в понад двохсот країнах світу і продукція доставляється в усі ці країни. Це клуб, який прийшов оздоровити світ, і усі учасники мають право не лише бути і залишатися здоровими та не витрачати на це цілі статки, щоб бути здоровими, а ще й мати додаткове або основне джерело доходу з клубної компанії LiveGood. Кожен учасник без виключення за своїм власним бажанням свідомо може отримати франшизу, придбавши її за сорок доларів, і розвивати свій власний бізнес, масштабуючи її з клубною компанією LiveGood. В цьому випадку даний клуб дає вам готовий бек-офіс під ключ, в якому є бухгалтерський облік, статистика, звітність, документація про реєстрацію клубної компанії, а також реферальне посилання, за яким ви можете запрошувати нових клієнтів, просто споживачів продукції і таких же бізнес-партнерів, які бажають теж спробувати себе з клубною компанією LiveGood. Лише ваша реєстрація, і ви вже в справі. Ця партнерська програма розрахована для тих людей, хто готовий працювати на рекомендації. Це бізнес по підписці. За те, що ви будете створювати та розширювати клієнтську і партнерську базу клубу, ви будете отримувати грошову винагороду, а їх у клубі аж сім.
І відразу давайте робити підсумки. Отже, LiveGood – це клуб закритого типу. Сюди можна долучитись лише за реферальним посиланням тієї людини, яка є вже учасником клубу. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким можете зробити екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood і за бажанням приєднатись.
Реферальне посилання активне, тож ви можете стати як учасником, так і партнером клубної компанії Livegood. В Livegood є вибір для кожної людини. Ви можете купувати продукцію за роздрібною ціною, яка є в рази нижчою на світовому ринку, або ж, якщо ви купуєте більше двох продуктів, вам краще стати учасником. Для цього ви можете сплатити дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів і купити всю продукцію, яка вам потрібна за ціною учасника клубу. На протязі місяця ви можете купувати за ціною учасника. Також у вас є право вибору, ви можете сплачувати як кожного місяця, коли ви робите замовлення, або ж сплатити один раз на рік і заощадити ще двадцять доларів. Ну і тим людям, які все ж таки розглядають для себе додаткове або основне джерело доходу, клуб пропонує придбати франшизу за сорок доларів, і знову ж таки у вас буде готовий ваш бізнес під ключ, за який ви маєте платити щомісячну абонплату в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, або ж ви зможете сплатити річну. Звичайно, річну вигідніше, тому що ви заощаджуєте двадцять доларів. За двадцять доларів ви можете купити два прекрасні продукти в клубній компанії Livegood. Усі партнери, які придбали франшизу в клубній компанії Livegood, вони займаються власною справою, створюють ком'юніті клієнтів та партнерів. І таким чином розширюють клієнтську базу клубної компанії Livegood. За це клуб і платить. А те, що ви купуєте продукцію, це лише за вашим власним бажанням. Люди всі купують продукцію, тому що вона найвищої якості і за доступною ціною. А ще це дуже важливо, тому що це стосується нашого здоров'я. За підсумками роботи клубу з чотирнадцятого лютого по двадцять перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року ці учасники досягають відповідних рангів, і засновники клубу радо їх вітають. Я також долучаюсь до привітань, і одна тисяча дев'ятсот двадцять чотири партнери отримали статус бронзи. Це людина, партнер, який привів до клубної компанії двох учасників. двісті двадцять п'ять партнерів досягли статуса срібла. Це люди, які побудували команду з двадцяти е, учасників. Хочу акцентувати зразу вашу увагу, якщо ви новачок, це не говорить про те, що вам самостійно потрібно будувати в такій кількості команду. Ось на прикладі статусу бронзи ви запросили двох людей, а потім разом уже вас троє, ви рекомендуєте клуб, продукти, і до вас приєднуються інші люди. Таким чином ви будуєте одну велику загальну структуру, ну і відповідно від цього вам будуть платити гроші. тридцять сім партнерів досягли статусу золота. Це ті партнери, які побудували команду з, зі ста нових учасників. Шість партнерів досягли статусу платина. Це люди, які побудували команду з п'ятисот людей. І два діаманта в клубній компанії Livegood – це ті партнери, які створили команду з двох з половиною тисяч людей. Клуб все більше набирає популярності, про нього говорять і пишуть найуспішніші бізнес-видання, такі як ді ес ен та Business for Home.
Ви можете загуглити і самостійно перевірити всі сказані мною слова. А також люди просто діляться з вуст в уста про цю компанію, тож вона зростає. Долучайтесь, будьте і залишайтеся здоровими, не переплачуйте і майте додаткове джерело доходу. На минулому тижні топ продуктами, які найбільше набирали популярності в придбанні учасниками і партнерами клубної компанії Livegood, це продукт Супер Червоний, метиленовий синій, він набирає ще більше популярності, адже це той продукт, який відіграє ключову роль за наші когнітивні функції. Ізолят сироваткового протеїну – це той продукт, який дуже популярний і він подобається людям, тому що має приємний шоколадний смак. Продукт для підтримки кишечника, він також набирає розголосу і люди більше його купували на минулому тижні. Детокс – це той продукт, який виводить токсини з нашого організму. Він підтримує нашу імунну систему і від нього дуже покращується вигляд нашої шкіри. Самі успішні учасники клубної компанії Livegood – це ті, які вже спробували продукцію. Вона дійсно дає результат, люди нею користуються, діляться, ну і, звичайно, від цього починають заробляти. Тому що за рекомендацією тут в клубній компанії платять. Це бізнес по підписці. У Livegood сама різноманітна лінійка харчових добавок найвищої якості за доступною ціною. Та засновники на цьому не зупиняються. Вони говорять про те, що найближчим часом, через два місяці, будуть нові продукти. І це буде клітчатка. дев'яносто дев'ять відсотків людей не отримують з раціону харчування саме клітчатки. Слідкуйте за новим класним продуктом клітчатка. А також буде добавка для печінки. Печінка відіграє дуже ключову роль в нашому організмі, тож це та добавка, яка буде давати нам допомогу для нашого органу печінки. Добавка для підтримки кісток. Ну і Райан Гудкін, розробник продукції клубної компанії Livegood, фармацевт, лікар-науковець, він говорить про те, що ще буде доповнення лінійки по догляду за шкірою обличчя і буде іще один крем для обличчя. Тож слідкуємо за всіма новинками, приєднуйтесь до клубу, будьте і залишайтеся здоровими і не витрачайте великих коштів. З вами була Жанна Вітко. Я запрошую вас до своєї команди, я допоможу вам будувати вашу власну справу і разом будемо змінювати стиль та якість великої кількості людей.